Ну і Кремль планує об'єднати захоплені наші українські території в так званий Кримський федеральний округ, а на його чолі поставити колишнього гендиректора Роскосмосу Дмитра Рогозіна. Про це повідомляє російське видання «Відомості», посилаючись на власні джерела. Зазначу, що Рогозін – це давній соратник та друг Путіна. Він відомий вкрай агресивними висловлюваннями про Україну. Ну і невеликим, зрештою, об'ємом розуму. Ну і поговоримо зараз з Євгеном Магдою, це кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Власне, от і про і вчорашні оці всі неподобства, що відбувалися в Кремлі, ну і, звичайно, про перспективи оцих анексованих територій. Пане Євгене, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, ну давайте почнемо з того, що все ж таки об'єднають в Кримський округ. Наскільки я знаю, хоча не до кінця розумію повністю, але і з Кримом він юридично оформлений в Росії, там дуже і дуже, ну якось неправильно, не окремо, а він є частиною якоїсь області. Поясніть, будь ласка, оце їхній намір і до чого це призведе.
Я думаю, що тут є кілька факторів, які на це впливають. Росії треба витрачати гроші на захоплені і нахабно відірвані українські території, при тому, що анексію світ визнавати не буде. І Росія буде намагатися, ну, так би мовити, розмити цей факт. Хоча, знаєте, тут з одного боку в неї є досвід анексії, юридичної анексії Криму, а з іншого боку вона зараз нагадує пітона, який проковтнув дуже велику тварину. Бо все-таки це практично 15% території України. Це дуже великий шматок. І оскільки ми на сьогоднішній момент впевнені, що ця територія буде звільнена, але не впевнені точно, не знаємо точно, коли це відбудеться, то Росія, звичайно, буде намагатися тут здійснювати окупаційну політику і діяти традиційно методом батога і пряник. Насправді я не знаю, чому це буде Рогозін і чи буде це, напевне, Рогозін. Я не виключаю, що це інформаційне вкидання з боку Росії для того, щоб перевірити реакцію світу. Тут же є такий момент, наприклад, що Рогозін свого часу, він же не тільки Роскосмос очолював, він був в момент більш-менш нормальних відносин Росії з НАТО, був представником Росії при НАТО. Тобто, може, в такий спосіб Росія в її хибній логіці говорить про те, що вона от подає такий сигнал про те, що людина, яка там говорить англійською і може бути начебто на перший погляд адекватною, буде цим керувати. Але світ же чітко сказав, ми не визнаємо анексії. Про це сказали вже всі світові гравці. Якщо це не прозвучало з уст Китаю та Індії гучно, ну, може, я упустив такий момент, то це пов'язано тільки з тим, що вони в силу своїх інтересів не наголошують на цьому. Але повірте, наявність питання Республіки Китай для КНР, тобто Тайваню, і наявність суперечливих територій між Індією і Пакистаном і між Китаєм та Індією свідчить про те, що там такі фокуси російські не підтримують. Це абсолютно очевидний факт.
Зрозуміло. Пане Євгене, такий ще ось аспект цієї всієї вчорашньої божевільні. Зрештою, ну, по-перше ж, території Запоріжжя нашого і Херсону, вони ж чітко взагалі не встановлені. Ну, тобто, там не зрозуміло, що вони мали на увазі. Я розумію, що вони готуються одразу, що вони будуть їх втрачати. Але все ж таки, ну, це об'єднання з Кримом і, ну, не дуже до кінця зрозуміло, чому саме з ним. Це от оцей досвід, ви кажете, об'єднання, да, от цю практику спробувати ще раз, але тоді світ заперечував, зараз світ однозначний. От для кого це все зроблено? Для внутрішньої політики все ж таки Путіним?
Ну, насамперед для внутрішньої політики. Якщо ми зробимо невелику ретроспективу, буквально на 3-4 тижні, то ми побачимо, що спочатку Росія говорила про те, що ми там проведемо референдум, потім десь 3 тижні тому такий собі єдинорос Турчак і наближений до Кремля політолог Чесноков заявили, що треба цей фейко-референдум проводити в листопаді, і потім наші вдарили в Харківській області. Маленьку частину Харківської області Росія ще контролює, але чомусь вона не говорить, що ми, ну, тобто в цьому переліку немає Харківської області. Зауважте, що при тому кілька захоплених на сьогоднішній момент населених пунктів Росії, даруйте, Миколаївської області під час цього фейко-референдуму росіяни приєднали до Херсонської. Ну, розумієте, тут про якесь поняття права взагалі мова не йде. Це просто суцільне знущання над правом визначати власну долю. Це просто суцільне, це, знаєте, це геополітичне середньовіччя. Але в середні віки не було поняття геополітика, воно з'явилося тільки на межі 19-20 століть. Тобто Росія насправді просто вона демонструє, що ну, така логіка, що ми от маємо мільйонну армію, ми маємо ядерну зброю, і що ви нам зробите? Але Збройні сили України вже на Харківському напрямі і сьогодні звільнивши Лиман, продемонстрували, що вони спроможні вирішувати ці питання. І відповідно в Росії починається істерика з приводу того, що як це? Це ж наші свіжозахоплені території, а туди заходять вже українські війська. І логіка ця, ну, що ми в такий спосіб захистимо свої території від захоплення Україною, вона, повірте, не буде працювати з однієї простої причини. Тому що вона не буде працювати, тому що немає, Росія фактично відкриває власні кордони. Ну, вона стала країною з гнучкими, ну, з такими гнучкими кордонами, які на сьогоднішній момент реалістично визначити неможливо. Тоді як Україна всюди підкреслює, що ми боремось за відновлення своєї території в міжнародно визнаних кордонах станом на 1 грудня 1991 року.
Пане Євгене, ну і світ уже ж подекуди однозначно, ну я маю на увазі західні країни, все ж таки в більшості, цивілізований світ, то Японія, Корея і частина. Тобто вони ж так само вже говорять про те, що ну байдуже, що там Путін сказав, і їхня реакція вже є на словах, а на практиці щось іще зміниться, як ви собі це бачите?
Я думаю, що логіка має бути простою. Це мають бути заходи з максимальної десакралізації Путіна як одного з лідерів країн світу. Що це означає? Це значить, що він не може бути на саміті G20. Це означає, що проти нього, хоча зазвичай цього не робиться, і проти його родичів потрібно запроваджувати санкції. Хоча насправді зазвичай проти президента і проти міністра закордонних справ в світовій практиці санкції не запроваджуються. Це означає, що Україні треба постачати ще більше і більше зброї. Тут ми сподіваємось на початок від сьогодні дії закону про ленд-ліз в Сполучених Штатах новий фінансовий рік. І Сполучені Штати якраз отримали такий свіжий аргумент і вчора підтримали рішення про виділення Україні допомоги там 12 мільярдів доларів з хвостиком. Тобто це предметні речі. І це свідчить про підтримку України, це свідчить про те, що ми будемо рухатись далі. І Україну не зупинить той факт, що ці території якось назвали, ну, там,
Я б назвав би, що їх образили, ці території, просто назвавши їх.
Федерації. Світ цього не визнає.
Так, пане Євгене, і ще хочеться почути ваш коментар стосовно нашої реакції на оцей весь шабаш. Вийшов наш президент і підписав ну, от нашу заявку на вступ до НАТО. По-перше, ну, наскільки це співставна відповідь, а по-друге, яка вона була для західних партнерів наших, для самого НАТО? Що там були? Здивовані, не здивовані? Оце хочеться почути.
Ви знаєте, інформаційно Україна зробила абсолютно правильно. Тобто в такий спосіб Україна просто перебила те, що йде від цього шабашу російського, який вчора відбувався в Кремлі. І це добре. Але очікувати, що ми станемо членами НАТО до того часу, як не завершилась війна з Росією, на мою думку, наївно. Ну просто повірте, всередині, ну зараз три десятки країн Альянсу, можливо, їх там буде 32 ближчим часом, Швеція і Фінляндія приєднаються. Але <clears throat> розраховувати в умовах війни з ядерною державою ці країни підтримають заявку на входження України в НАТО, ну це трошки наївно. Тобто тут не буде швидких рішень. Я можу лише вітати, що нарешті цей крок зроблено, тому що навесні наше керівництво країни не було таким, я б сказав, наполегливим. Але все ж таки я за те, щоб це були, ну, щоб ми були реалістами. І ми розуміли, що військово-політичний альянс, він не прийме до лав країни, яка не те, що має територіальні суперечності, яка перебуває в стані наймасштабнішої в 21 столітті війни. Тобто це для НАТО означає, що воно бере на себе зобов'язання виступити на боці України, ну є ж 5 стаття Вашингтонського договору. І це буде стримувати низку країн. Ну, я не готовий зараз давати цифри, але те, що це більше, ніж одна, це поза всяким сумнівом.
Розуміємо, що це процес тривалий і за ним варто слідкувати. Дякуємо, пане Євгене, що знайшли час поговорити на ці теми, які хвилюють і нас, і наше суспільство загалом. Друзі, Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, долучався до нашого ефіру.